Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Esse é o bom do futebol.
Це і є футбол. Ми завжди виходимо на поле, щоб виграти. І сьогодні ми вийшли з думкою вирішити гру ще в першому таймі. Ми створили моменти, але футбол складається з голів. І знову наші моменти ми не змогли реалізувати. Я завжди кажу, ми завжди готові змінювати щось у будь-який момент. У нас склад досить широкий, майже тридцять три гравці разом із воротарями. Тому в будь-який момент ми можемо робити заміни, як і зробили в перерві у другому таймі. Ми бачили, моменти були, але голів не забили. Потім вийшли Вендел, Ікаро, Жеребецький, були ще шанси в атаці. Але футбол такий: забиваєш – маєш три очки. Не забиваєш, от як сьогодні, зіграли в нічию і узяли одне очко. Це теж важливо. Я завжди наголошую, футбол складається з голів. І треба віддати належне, ми дуже надійні в обороні, ми не пропускаємо. Попереду ми теж робимо ротацію нападників. Я завжди казав їм чесно, хто забиває, той грає. У сучасному футболі є п'ять замін, часу на розкачку немає. Я кажу гравцям, віддай усі сили за сорок п'ять хвилин. Забив – продовжуєш. Не забив – буде ротація, вийде інший, хто може допомогти команді. І в нас реально є хлопці, які готові вийти і додати. Оце і є наша щоденна робота. У футболі простіше побудувати команду, яка не пропускає, ніж команду, яка постійно забиває. Гравців, які вирішують у нападі, знайти дуже складно, а особливо без грошей. Вони дорогі. Тому ми спокійно йдемо своїм шляхом, дотримуємось методології та плану клубу, і я впевнений, рано чи пізно ми почнемо забивати регулярно. Це процес не короткий, а середньо- і довгостроковий. А команди, які стабільно забивають, як правило, залишаються у вищій лізі. Звісно, є клуби, як Шахтар Донецький, які можуть купити гравців за десять, п'ятнадцять, двадцять мільйонів. І зрозуміло, що ці гравці дають результат, але це не наша стратегія, у нас інший шлях. Тому я хочу подякувати своїм хлопцям, вони завжди виходять грати на перемогу. І я впевнений, що скоро вони почнуть забивати більше і зроблять гарну кар'єру. Ми е, з президентом клубу постійно спілкуємось, він теж е, чітко бачить План і вимоги до команди.
Quem faz gol é, dificilmente não fica
Він, звичайно, хоче бачити більше агресії попереду, більше голів.
o P R. Então, esses jogadores, é, é fácil fazer futebol comprando.
Ми з тренерським штабом робимо все, щоб хлопці відчували упевненість.
Dinheiro, jogador, vai lá, compra dez, quinze, vinte milhões.
Сьогодні в роздягальні я сказав їм одне слово – впевненість.
Esses jogadores, claro que vão dar resultado.
Грайте впевнено і все вийде.
Mas esse não é o nosso nosso
Але треба врахувати нашим хлопцям двадцять один, двадцять два, двадцять три роки.
Então, sentimento para ganhar.
Це їхній етап розвитку.
E mais cedo ou mais tarde eles vão começar a fazer gols.
Вони ще виростуть, наберуться досвіду, особливо наші форварди.
Ah, sempre a gente conversa,
Президент зі свого боку завжди дає мотивацію.
a equipe vai jogar, o planejamento do jogo.
Так, інколи це фінансова мотивація, інколи просто моральна, але завжди бажання вигравати.
Ele também muito ele quer mais
Я як тренер завжди хочу перемагати, і він так само.
e faz os próprios jogadores é, cara, é sempre muito agressivo,
Сьогодні я йому сказав, не взяли три очки, але взяли одне, і це теж важливо. Мій футбол завжди агресивний, ми завжди виходимо тільки на перемогу, незалежно від суперника.
a gente vai eu falei,
У нас є збалансований склад, гравці між собою не надто відрізняються рівнем.
é,
Протягом тижня ми працюємо і на гру виходять ті, хто готовий найбільше.
um com o outro. Então, é, semana eu vou trabalhar quem ir
Але я завжди підкреслюю, команда – це не одинадцять гравців, а всі двадцять три, хто є в заявці.
da minha parte melhor. Mas eu sempre falo,
Тому кожен має бути готовий у будь-який момент вийти на поле і допомогти здобути перемогу.
todos têm que se preparar, ir lá, jogar contra o Vitória e sair lá com a vitória.
Мої враження дуже погані, тому що нулі на табло. Я хотів перемогти.
Сьогодні ти з'явився, довго тебе не було в стартовому складі, ти сьогодні ще й з капітанською пов'язкою вийшов. Яка для тебе сьогодні ось персональна відповідальність була в цьому матчі?
Відповідальність, як і в кожному матчі, виходити і перемагати. А те, що вийшов в стартовому складі, то ну, я багато пропустив через травму. Нічого, зараз набираю кондиції і далі більше.
Ти сьогодні багато вступав в боротьбу, багато давав передач, але ось сьогодні не вистачило цієї якраз гостроти попереду. На твою думку, що іще сьогодні не вистачило?
Не вистачило забитого м'яча, так, була боротьба і в центрі поля, і, можна сказати, по всьому полю, а, але ну, не вистачило найголовнішого – це забити, забити м'яч.
Ось чому не вистачило? Чому ось не стався цей забитий м'яч?
Ну, я думаю, що десь не вистачило компетентності, можливо, і в нас були моменти, могли забивати, могли десь і пропустити, але я, я вважаю, хто забиває на один більш, то і виграє. Сьогодні ні ми, ні команда суперників не, не змогла забити.
Ось другий тайм десь пішло якесь певне пожвавлення, більше додалося гостроти попереду, десь ось заміни зробили свою справу.
Другий тайм вже більш відкрита гра була, тому що і ми хотіли виграти, і Пробій хотів виграти, тому, можливо, було більше гостроти, більше гольових моментів.
Ось план на гру сьогодні, який він був. Сьогодні багато гравців з'являлися на, не на тих позиціях, які притаманні їм. Ось що говорив Рібейру перед матчем.
Е, говорив, що давайте пограємо у футбол та отримаємо задоволення, і нам дуже потрібна була перемога. Ми налаштовувались на перемогу, але, на жаль, не вистачило.
Сьогодні, на твою думку, рахунок закономірний?
Ну, дивлячись по грі, я думаю, що да, після, після бою кулаками не машуть, тому нуль нуль, я думаю, що не змогли ми забити, не змогли вони, значить нічия.
Всі голи ЮКСА відкладає вже на наступні тури.
Я не знаю, коли, куди ми відкладаємо всі голи, ну, треба, треба забивати в наступному матчі сто процентів.
Ну, хотів би в першу чергу сказати дякую Збройним силам України за те, що ми провели матч. Що стосується ігри, зрозуміло, нуль нуль. Не нам не добре, не супернику не добре. В першому таймі мали моменти, треба було реалізовувати, бо без голів немає перемог. Досить непогано команда виглядала. Я їх вивчав ЮКСУ і хлопцям хотів донести, що тут дуже багато бразильців, дуже багато технічних футболістів, вони грають короткий середній пас. І нам, по суті, вдалося, ну, не вдалося реалізувати, мали шанси, мали шанси забити гол. Така ігра до гола, напевне, була. Забили би ЮКСА, напевне, вона би перемогла, забили би ми, ми перемогли. Ну, бойова нічия, я думаю, що результатом, можна сказати, не задоволений, бо тому що зараз ми так в турнірній таблиці знаходимося в нижній, і любе очко то є золоте очко. І хотілося б три очка вивести, ну, головне, що команда не програла, команда розуміє над тими помилками, які ми допустили раніше в тих матчах, ми сьогодні не допустилися. Одна помилка була, коли Фога виходив один на один. Ну, це наша помилка знову тактична, бо тому що наш футболіст обрізався і передачу вивели один на один. А так в цілому бойова нічия.
Ну, але, по суті, сьогодні ви акцентуєте увагу на латиноамериканцях, але, по суті, сьогодні нічого не дали створити.
Ми не здали, бо кажу, ми добре готувалися до ЮКСи, переглядали матчі і ми розуміли, якщо ми розпустимо команду, бразильці, вони технічні, вони швидкі, вони різкі. І я футболістів просив, щоб ми з ними зіграли досить так надійно, коли вони з м'ячем. І наші футболісти з цим завданням справилися. Хотів би лише подякувати нашим футболістам, що вони виконали ту установку, яку би я ну, яку ми домовлялися перед ігрою, але кажу, що ну, підвела реалізація, могли і виграти.
Звісно, сьогодні ви спробували і Оринчака, і Палахнюка. Десь в другій лізі Богдану вдавалося дуже багато, ось в першій лізі десь щось не складається. Це десь проблема всієї команди, чи десь просто ось проблема центральних нападників?
Ну, я вам скажу, ми зіграли оці початок чемпіонату, у нас в всіх іграх були моменти. моменти. Перше, це, напевне, майстерність футболістів, що вони зараз не забивають. Ну і друге, ми Можемо сказати, що перша ліга і друга ліга дуже сильно відрізняються. І якщо взяти по захисниках першої ліги майже всіх командах, це футболісти, які пройшли прем'єр-лігу. Це є досвідчені футболісти, це є футболісти з досвідом, які е, вміють грати у футбол. І нашим нападникам трошки стало, напевне, тяжче, бо тому що коли ми грали в другій лізі, там більше було молодих команд, там було Полісся два, Рух два, там молоді футболісти, талантливі, які без досвіду, вони тільки починають свої перші кроки у професійному футболі. І для наших нападників, що до Палагнюка, що до Оренчака, напевне, їм було трошки легше, зато і Оренчак став кращим бомбардиром. Тут вже не дають так приймати м'яч, не дають так довго думати. І бачите, у Оренчака сьогодні два моменти було, то з двох один він повинен забивати, він є нападник, ми на нього розраховуємо. Ну, я думаю, що в майбутніх матчах прийде, що реалізація, що він почне забивати, чи він, чи Палагнюк.
Ну, але я думаю, що сьогодні позитив великий, команда доволі таки немало пропускає, але сьогодні вдалося зіграти на нуль.
Так, я задоволений, чесно, нашою ігрою в обороні. Були помилки, ну, зрозуміло, це у футболі завжди будуть помилки, але на даний момент у цій грі було не так багато помилок, щоб ми могли пропустити. Кажу, одна помилка – це, що ми пропустили на контратаку, а в цілому футболісти старалися, футболісти зрозуміли, чому ми програємо, чому ми так багато пропускаємо, бо ми цілий тиждень це аналізували, ми з ними це говорили. Я говорив, кажу, якщо ми будемо менше помилок допускати в захисті, ми будемо дуже мало пропускати. Сьогодні так сталося, що хлопці виконали те завдання, яке я просив їх перед ігрою.
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України, нашим хлопцям, які боронять зараз нашу країну. Їм е, великий уклін і слава. Е, Щодо футбольного матчу сьогоднішнього, звичайно, що нуль нуль на виїзді – це позитивний результат для нашої команди. І е, були в нас моменти, були в них моменти. Е, цю долю матчу міг вирішити один єдиний забитий м'яч. Ну, нуль нуль, я думаю, закономірний результат. Е, рухаємося далі, все позитивно у нас, рухаємося далі. Треба просто наступні матчі брати максимум очок і підніматися в турнірній таблиці. Оце основне.
Ще є розуміння вже десь, як це робити вже в розрізі цього матчу, ось який десь можете витягнути вже для себе висновок, що десь не вдається зараз?
Ну, дивіться, у нас дуже багато було в ранішніх, ну, попередніх матчах дуже багато помилок індивідуальних було. Зараз ми виправили, тренерський штаб робить на цьому акцент. І, ну, як показала сьогоднішня гра, як на мене, сьогодні ми справилися з цим завданням і, і кажу, працюємо, рухаємося далі, все в позитиві.
Ось у ЮКСА одна з найкращих ліній оборони в першій лізі наразі, і як вам сьогодні протистояти було їм?
Ну, звичайно, що було непросто, але, знову ж таки кажу, у нас були моменти, ми могли забивати. Ну, так доля розпорядила, що ми зіграли нуль нуль. Хороші виконавці, хороші футболісти. Бажаю їм вдалих ігор в майбутньому і всього доброго.
Сьогодні багато подавали з флангів, планували, так це десь награвалось?
Звичайно, ми така команда, що ми граємо суто флангами більше, і цей акцент робиться на це, і, ну, пода-, подаємо туди, а там просто треба реалізовувати свої моменти. Знову ж таки кажу, вони були.
Більше нема що сказати, напевне, по сьогоднішньому матчу.
Ось сьогодні ще по газону, бачу, помітно було, що десь підсковзували часто, десь слизько було чи мокро, що там взагалі з газоном?
Ну, дивіться, дуже гарне поле, дуже-дуже гарне. Єдине, що воно зверху, воно таке вологе, чуть, знаєте, коли там, а знизу воно тверде. І немає значення, в яких ти чи в буцах граєш, чи в копочках, нога їде опорна і все. І тому були такі, ну, такі проблеми були. Але просто потім пристосувалися до цього всього.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.